Це каністри. Зараз ми поговоримо, що в нас в каністрах можна знайти. Е, дуже багато безконтактів, восків, засоби для хімчистки, засоби е, для мийки двигуна, засоби для мийки е, дисків і ще багато всього іншого. Переходьте на офіційний сайт Atom Professional, ви там побачите повну лінійку. Зараз коротко в двох словах. Дуже багато підписники задають питань стосовно того, що є засоби там дорожчі, кращі і так далі. Ми не претендуємо з нашою лінійкою на звання засобів для детейлінг обслуговування автомобілів. Наприклад, про що я говорю? В нас є очисник двигуна Lux Engine. До речі, вже з печаткою Д Д К Motor рекомендує. Це значить, що ми разом з Олегом відтестували ці засоби. От, і Д Д К Motor сказав, що воно дійсно працює. Працює для чого? В першу чергу. Ми зараз не говоримо про детейлінг, ми говоримо про те, що у вас е, середньостатистичний автомобіль, в якому треба зробити обслуговування підкапотного простору, наприклад. Це може бути легковий автомобіль, це може бути спринтер, це може бути комбайн, трактор, е, ЗІЛ, наприклад. От нещодавно хлопці з сімдесят двойки звернулися до нас, кажуть, ми обслуговуємо ЗІЛи, нам треба щось для того, аби мити підкапотку. Будь ласка, я точно впевнений, що беремо Lux Engine, розводимо його один до п'яти, один до семи, і навіть в ЗІЛу, який раніше не бачив е, мийки підкапотного простору, буде просто двигун блищати. Тому це засіб для повсякденного використання на автомийці, там, де треба швидко, якісно відмити двигун, для того, щоб побачити, де запотівання є, або просто ви хочете, щоб він був чистенький. Тому лишайтеся з нами, невдовзі.